Більше 10 тисяч гривень за програмою ООН можуть отримати вимушені переселенці в Україні. Є два типи допомоги – кризова і звичайна. Екстрено отримують ті, хто виїхав із зони бойових дій, втратив рідних чи домівку. А от хто може претендувати на звичайну і як зареєструватися на допомогу від ООН, усе це розкаже наша Софія Москаленко.
Потрібно паспорт, ідентифікаційний код та довідка ВПО.
Подружжя пенсіонерів передає працівниці благодійного фонду свої документи, а вона тим часом вносить дані у заявку на отримання грошової допомоги. Декілька хвилин і реєстрацію завершено.
Вас зареєстровано на грошову допомогу. На цю виплату очікувати 10-14 робочих днів.
Будь-які кошти для Олексія та Валентини зараз не зайві. Вони втратили дім, у якому прожили все життя. Їхнє рідне село Іванівка фактично на кордоні з Донеччиною. І там уже оголосили примусову евакуацію.
Рядом через 10 кілометрів Новопавловки немає.
Люди виїжджають, повиїжджали з села. Ні аптеки, ні больниці, ні магазину вже нема ніде нічого.
Через наближення фронту росіяни почали обстрілювати село кабами. І хоч їхній дім ще цілий, пенсіонери наважилися виїжджати.
У нас там клекотить і клекотить, багато рядом, а це ж вона.
Ну,
А до нас дрони літають.
оці ж дрони,
Дом культури розбили, два таки розбили.
машина коло нас зірвали, це з дрона.
Перебралося подружжя до квартири сина. Невістка Наталія каже, вони самі переселенці, тільки з Донеччини. Тож знала, що довше батьки зволікають, то небезпечніше стає.
Ми давно умовляли, ну, і всі поуїжджали, неділю не було світла, ми не могли дозвонитися, а потім батько виїхав на гору і змог нас набрати, і вже сам сказав, тягнути нікуди, треба виїжджати.
На двох пенсіонери отримують 21 тисячу 600 гривень, по 10 800 на кожного. І це неабияка підтримка для родини, бо ж оселі у Дніпрі винаймати для них дорого.
А здесь, ну, однокомнатна квартира обходиться нам порядка 10 тисяч в місяць.
Грошові виплати переселенцям видає управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Є два види такої допомоги – екстрена та звичайна. На екстрену можуть претендувати усі люди, яких вивезли громадські організації або вони виїхали самотужки з зони, де ведуться активні бойові дії. Також ті, хто постраждали від російських обстрілів, дістали поранення, втратили домівку чи рідних. Податися на виплати потрібно протягом 30 днів. Що ж до звичайної допомоги, її отримують переселенці вразливих категорій – люди з інвалідністю, пенсіонери, батьки-одинаки. Претендувати на кошти можна протягом 6 місяців з моменту виїзду. Крім того, для звичайної допомоги є умова. Переселенці мають отримувати гроші від УВКБ ООН вперше, інакше заявку не схвалять.
Але якщо людина отримала, наприклад, від ВПП ООН, і пройшло 3 місяці, вони можуть звернутися до УВКБ ООН. Це трошки різні організації, вони про різне.
Отримати кошти можна і на дитину. Для цього батькам, крім стандартного переліку, паспорт, ІПН та довідки переселенця, потрібно взяти свідоцтво про народження. Видають гроші також маломобільним людям.
Якщо приходять їхні члени родини, і вони можуть по вайберу або по телеграму, будь-якому месенджеру, якому є камера, подзвонити, щоб ми побачили цю людину, поспілкувалися, що вона добровільно надала свої оригінали документів, що вона розуміє, куди буде зареєстрована.
Якщо людина подається на звичайну допомогу, кошти надійдуть протягом 2 місяців. У випадку кризової цей термін скорочується до 10 робочих днів. У Дніпрі тільки з початку року на допомогу зареєструвалися майже 5 тисяч людей. Деталі щодо виплат можна дізнатися на гарячій лінії управління Верховного комісара ООН у справах біженців. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.